Привіт, дівчатка! Сьогоднішня наша тема дуже-дуже-дуже важлива. Мені здавалося, що я вже всі секрети вам розказала і вам вже все-все відомо, але питання не перестають поступати. Питання з приводу, чому не працює той чи інший догляд. Які найголовніші помилки ми робимо, коли доглядаємо за собою? Тому що, здається, самі такі елементарні речі, здається, нічого складного, але тим не менше допускають дівчата їх і досі-досі, і продовжують допускати. Є певні маленькі нюанси, які ми можемо допускати в своєму догляді, які нанівець знищують весь результат. Перше, давайте ми з вами подумаємо. Ми з вами дуже досконалі. От зараз ми з вами сидимо, спілкуємося, і при тому у нас працює серце, працює кишківник, працюють нирки, тобто Боженька нас створив досконалими. І основні чинники старіння – це те, що ми порушуємо те, що для нас запланував вищий разум. Як хочете його називайте, але ми були створені гармонійними. І в нас є чудо-крем, який виділяє наша шкіра. Він складається з нашого поту і нашого жиру. Склад цього крему індивідуальний в кожної жінки. І ще жодна хімічна промисловість не навчилась його повторювати. Тобто наш власний жир і наш власний піт створюють ідеальний зволожуючий крем. Чому ж тоді нам доводиться ще додатково щось приміняти на нашій шкірі? На жаль, ми так жили, що ми створили озонові дири в шарі нашому, та? Ми створили озонові дири, в нас є вихлопні гази, ми п'ємо воду не завжди дуже чистенько. Тобто ми, людство, трошечки пошкодило о, нашу планету, і за рахунок цього трошки більше є сонячна активність, ніж ми хочемо, трошки більше є вихлопних газів. Також у нас з'явилися чудо-гаджети, біля яких ми проводимо багато часу. Ми також з вами запустили заводи, фабрики, які теж забруднюють повітря. І є дуже-дуже велика проблема в тому, що багато дівчат не знають, що наша шкіра досконала, і починають її очищувати до скрипу. Перше, що ви мусите знати, у нас на поверхні шкіри наш крем – це є просто життєдайна, дуже класна, класне середовище для розвинення нашого власного мікробіому. Що то є таке? У нас в кишківнику є мікробіом, у нас на поверхні шкіри є мікробіом, і в жінки приблизно моєї ваги, приблизно шістдесят кілограмів, чотири кілограми мікробіому. Тобто ми носимо в собі і на собі купу бактерій.
І цей мікробіом – це най-най-найкраща лабораторія, яка створює імунітет нашої шкіри. У нас на шкірі живуть наші friendly бактерії, які нас люблять і які захищають нас. Так само, як і в кишківнику. І ви знаєте, наприклад, коли ми з тих чи інших причин вимушені вживати антибіотики, то вони пошкоджують не тільки нашу мікро... патогенну мікрофлору, а ще й нашу власну мікрофлору. Так що ж пошкоджує нашу мікрофлору і для чого вона є на поверхні шкіри? По-перше, наші бактерії, вони при своєму житті, вони продукт їх життєдіяльності, ну, грубо кажучи, вони пісяють і какають, виділяючи кислоту. Тобто вони виділяють кислоту на поверхню шкіри. І коли ми з вами хворіємо, ви це знаєте, ми з вами також п'ємо чай з лимончиком, ацетилсаліцилову кислоту, ми п'ємо вареничко зі смородини, тому що кислота бореться гарно з нашою патогенною мікрофлорою і дає можливість виплекати нашу мікрофлору. Також, що відбувається, коли з тих чи інших причин ми пошкоджуємо свій мікробіом? Перше, як ми його пошкоджуємо? Ви будете сміятися, будете посміхатися, бо тут багато тих дівчат, що часто мене дивляться, та? І ви знаєте, що не можна умиватися милом. Але я ще раз і ще раз хочу сказати, мило шкодить шкірі, тому що в ньому є луга. Реакція луги з кислотою – це реакція нейтралізації. Луга повністю знищує наш мікробіом. І він відновлюється протягом шести-восьми годин на молодій, здоровій шкірі. Звідки береться мікробіом? Коли ми його змили з обличчя, як він попаде? Там, де ми не попали милом. Наприклад, ми погано помили шийку, у нас щось є з волосся, воно шляхом ділення знову закриває наше обличчя. Але шість-вісім годин наше обличчя абсолютно беззахисне. Тому давайте я вам ще раз на пальцях покажу, що таке є луга. Беремо лакмусовий папір, мочимо його в водичку. Мочимо його в водичку, просто в звичайну воду. І беремо мило. Мені його подарували дівчата. Воно з Іспанії, і воно зроблено на території монастиря. І дивимося, що нам показує лакмусовий папір. Він синіє, трошки багато води взяла. Він синіє і показує лужну реакцію. Тобто, якщо ви помили їм руки, ви мікробіом на руках знищили. Якщо вам прийшло в голову умитися таким милом, ви свій мікробіом знищили.
Коли ви миєте голову лужними шампунями, коли ви користуєтеся для миття тіла лужними гелями для тіла, ви також пошкоджуєте свій мікробіом. Давайте подивимося, як може натомість бути. Я ще раз беру один а, лакмусовий папірець, я беру, давайте трошки візьмемо нашого гелю для вмивання, нанесемо гель для вмивання і подивимося, що реакція є нейтральною. Тобто папірець не синіє, не чорніє і показує, що реакція нейтральна. Також я вам хочу показати, що існують гарні шампуні, існують гарні гелі для душу. Ви можете також протестувати свої засоби. Папірці можна купити на Аліекспресі, вони коштують один євро. Можете собі, у мене такий зараз гель для душу, <laughs> я трошечки багато його видавила. Але от ви бачите, пінка дає нейтральний pH, тобто моя лакмусова, лакмусовий папірець мій не темніє, не синіє, не чорніє. Ми з вами маємо дружню нашу компанію, яка ми часто яку запрошуємо до ефіру, у них є шампуні. От зараз я візьму шампунь від Кітоко і так само вам покажу реакцію. От шампунчик зволожуючий від Кітоко, той, що я зараз користаюсь. Я візьму трошки шампуню і покажу вам, що це, от я взяла його звідси, тому ви мені довіряєте, я покажу вам, що це є якраз нейтральна реакція. Якщо ж ми миємося шампунями типу Head and Shoulders, Nivea, Pantene Pro-V, вони всі містять сульфати, і сульфати нам пошкоджують мікробіом. Також ви часто звертаєтеся з таким дивним питанням, ну, я розумію, звичайно, я, звичайно, розумію, але таке часто звучить питання з приводу того, що я два місяці, ой, два тижні користувалася кремом довкола очей. І тепер, через два місяці, мій крем довкола очей почав робити мені алергію. Дівчаточка, наша шкіра довкола очей, наші очі є найчутливішою ділянкою на нашому обличчі. Тому вона може реагувати, ця шкіра, і на зміну шампуню, і на зміну прального порошку, якщо ви попрали свої наволочки, попрали свою постіль. Вона може відреагувати на все, що завгодно, на нові парфуми. Тому якщо ви два тижні користувалися кремом для повік і через два тижні ви побачили алергічну реакцію, це реакція не на крем для очей. Просто ви мусите знати, що слизова наших очей, вона сама-сама чутлива, і тому вона може відреагувати на будь-який засіб, який є поруч з очима, на сонцезахисний засіб для тіла, на будь-що може відреагувати ваші очі.
Тому ще раз, перша шкода, яку ми можемо задіяти нашій шкірі, це використовувати засоби по догляду за волоссям, за обличчям, за тілом, що містять сульфати і що містять лугу. Тобто всі засоби, які пошкоджують наш мікробіом, вони шкідливі. Ви доволі часто запитуєтесь у мене, як я доглядаю за своїм тілом, як я доглядаю за шкірою тіла. Я вам скажу, я дуже не люблю крем на тілі, мені прям жарко, спекотно, ну не люблю я його. Але я ще давним-давно дізналася, що щодня очищувати гелем для душу можна тільки ті ділянки, які мають підвищене потовиділення. Тобто в нас є підпашки, пахова ділянка, ступні, які виробляють не тільки піт, вони виробляють ще феромони, вони дають інформацію про кількість жіночих і чоловічих статевих гормонів в нашому організмі. І тому, коли туди попадає бактерія, піт починає пахнути погано. Все наше тіло не має стільки сальних і потових залоз, тому в очищенні гелем для душу повністю немає необхідності щодня. Тому якщо ви будете мити тільки ці ділянки і час від часу після спорту або після якихось серйозних фізичних навантажень будете мити все тіло, тіло перестане у вас так сохнути, як воно сохне при щоденному використанні мила. Домовились? Наступне, що може пошкоджувати. Я теж дуже з таким, знаєте, я по-доброму реагую, але я дуже часто читаю, що дівчата радять всякі-всякі домашні масочки. Наприклад, домашні маски теж можуть пошкоджувати мікробіом. Коли ви знищуєте свій мікробіом, ви знищуєте свою лабораторію. І ваша шкіра тепер буде реагувати на будь-який подразник, який прийде зі сторони. Тобто ви йдете, хтось перед вами сходив в туалет і не помив руки, і він відкрив двері в кафе, наприклад. Ви заходите, ви того не знаєте. Ви берете за ту ручку, потім ви часто дуже, навіть під час консультації, отако сидите, тобто торкаєтеся часто руками свого обличчя. Офісні телефони — розсадник бактерій. Але коли наша лабораторія в нормальному стані, як це створити, ми сьогодні поговоримо, коли наш мікробіом в нормальному стані, він каже стороннім бактеріям: ви тут жити не будете, тут живемо ми. Тобто вони наші рідні і живуть вони в нашому кремі.
Якщо ви скористалися лужними засобами або перезасмагали на сонці, або скористалися якимись чудесними масочками, які ми намішали самі дома, які містять, наприклад, кефірчик, він не такий безпечний, як вам здається. Ви теж можете пошкодити свій мікробіом, наносячи ті чи інші домашні продукти на шкіру. Чому під час згоряння наш мікробіом пошкоджується? Тому що ми вже сказали, наш крем складається з жиру і поту, тобто то, що виділяється наш сальний секрет і піт. Коли ми починаємо горіти на сонечку, то ми втрачаємо і водичку, і жир, і нашим бактеріям нема де жити. Коли ми перезасмагали, в нас починає випаровуватися вода і жир. І середовище для розвинення бактерій, воно стає вже не домашнім, не friendly. Уявіть собі, у нас наш епідерміс, наші верхні клітини епідермісу, вони мертві. В епідермісі кровоносних судин немає. Власне, коли в нас є нормальна гідроліпідна мантія, для того, щоб її не пошкоджувати, ми зараз поговоримо, що робити. Але коли в нас є наша нормальна гідроліпідна мантія, наш крем, який виділяє наша шкіра, він склеює мертві часточки епідермісу. І мертві часточки епідермісу вам дуже подобаються по кольору. Зазвичай ви їх можете побачити от на цій ділянці обличчя. Чому, власне, на цій? Тому що на, саме на цю ділянку менше світить сонце, менше дує вітер, тобто вона прикрита волоссям. Власне, тому і на ній менше сальних і потових залоз. Всі сальні і потові залози розташовані на місці найбільшої небезпеки для вітру, від вітру, від сонця. Тобто ми з вами маємо на носику більше за всього сальних і потових залоз, тому що він посередині обличчя. Власне, ви задумувалися, певно, для чого носик у нас посередині обличчя, тому що ніс – це життєво необхідний орган. За рахунок носу ми відчуваємо, яку їжу ми можемо їсти і яку їжу ми не мусимо їсти. Тобто, чи вона свіжа, чи вона не свіжа. Ви знаєте, що все, що пахне недобре, ми не вживаємо всередину, і, власне, таким чином носик нас оберігає. Також саме носом ми чуємо наших най-найкращих статевих партнерів. Ще наші бабусі казали, що для того, щоб обрати собі чоловіка, треба з ним гарно потанцювати. Тому що разом з потом виділяються феромони, які показують, скільки тих чи інших статевих бактерій, статевих гормонів, і від того Власне, ми бачимо, який партнер нам підійде і з яким вийде най-най-найздоровіше потомство. Тому на носику більше за все сальних і потових залоз, тому що він життєво необхідний і він не мусить відпасти всіх тваринок на носику. Носики теж мокрі, правда? Правда. Тож, от, у нас є наш нормальний власний мікробіом. У нас є наш крем, наш є мертві часточки епідермісу, склеєні нашим кремом. І якщо ми його не пошкоджуємо, то ми отримаємо з вами бежеву шкіру. Навіть якщо ви маєте пігментні плями і почервоніння, як тільки ви починаєте впроваджувати правильну систему очищення і тонізування шкіри, ваша шкіра покривається мертвими клітинками здорового епідермісу і як фотофільтром закриває ваші почервоніння, ваші пігментні плями стають менше видимі. Всього-навсього цикл регенерації клітини шкіри мусить пройти. Ви знаєте, що в різному віці шкіра оновлюється по-різному, і приблизно в сорок років вона, о, в сорок років вона оновлюється приблизно за півтора-два місяці. Тобто це повний цикл регенерації клітини шкіри проходить. Що ж потрібно, чому, власне, потрібно використовувати для очищення безсульфатні пінки, безсульфатні гелі, а ще найкраще молочко і тонік, тому що молочко і тонік – це не тільки зняття макіяжу. Сьогодні жінка мені пише, ні, не пише. Сьогодні на консультації була жінка, вона каже: Женя, я по вашій пораді почала користатися молочком. Але в мене почалося подразнення в ділянці носика. Ви знаєте, найчастіше алергія в нас на крильцях носа виникає. Можливо, в мене алергія. Кажу, яке молочко використовувати? Вона каже, Нівея. Дивіться, дівчата, чим відрізняється професійне молочко від інших видів молочка? Що ми хочемо, коли ми очищуємо нашу шкіру? Ми хочемо позбутися бруду, який протягом дня на нашій шкірі, та накопичився. Ми хочемо позбутися надлишку сального секрету і ми хочемо позбутися мертвих клітин епідермісу. Так? Правильно. Дивіться, просто багато дівчат не знають, що жири найкраще за все розчинюються жирами. Це просто хімія, звичайна хімія. Аналогічне розчинює аналогічне. Це самий класний хімічний спосіб розчинення косметики.
Тому, коли ви любите вмиватися, це чисто психологічний момент. І ніхто вам не забороняє після молочка піти і вмитися безсульфатним гелем для вмивання. Будь ласка, беріть і вмийтеся безсульфатним гелем для вмивання. Таким чином ви завершите процес очистки, але це абсолютно, в цьому абсолютно нема необхідності. Так от, професійні молочки – це наша класична серія, ви всі її знаєте, ви всі її любите. Класична наша серія «Професійне молочко» містить в своєму складі невелику кількість кислоти. Що відбувається, коли ви щоранку і щовечора використовуєте засіб з невеликою кількістю кислоти? Власне, те саме, коли ви в їжу вживаєте клітковину. Коли ви в їжу вживаєте клітковину, вам клізму робити не треба. Ви нормально ходите в туалет. Абсолютно. Тому, коли дівчата звертаються, кажуть, я хочу, щоб моя шкіра блистіла, я хочу, щоб моя шкіра сяяла, я хочу, щоб вона сяяла вологим блиском. Який хайлайтер мені використовувати? Яку пудру з перламутром мені використовувати? Дівчата, уявіть глечик, на якому потріскалася фарба. От від старості потріскалася фарба, уявили? І от уявіть, що вам потрібно цей глечик зробити блискучим. Якщо ви його будете засипати хайлайтерами, заливати блискучими фарбами, нічого не буде. Тому наша задача позбутися мертвих клітин епідермісу і від того набути блискучу шкіру. Це просто гладесенька, зволожена шкіра і все. І її можна досягти шляхом того, що ми позбуваємося мертвих клітин. І якщо ви рано і ввечері використовуєте молочко і тонік, то найближчим часом ви досягнете такого стану шкіри. Коли ми можемо перестати використовувати молочко зранку? Молочко зранку ви можете перестати використовувати тоді, коли ви набудете цього блискучого ефекту. От як ваша шкіра вже торкаєтеся, вона така гладенька, приємна. Знаєте, зволожена шкіра, вона на дотик як коса в юної дівчини, пробувала в дітей волосся, коли воно не пошкоджене, не фарбоване, таке холодненьке на дотик. І от, тому що в ньому багато води. І от, власне, за воду ми зараз теж поговоримо.
І ми пробуємо так вот шкіру ручкою і відчуваємо, що на ній нема мертвих часточок. Тоді окей, зранку можна використовувати лише тонік. Чому треба пити воду? Від чого краса залежить? Адже от ви розумієте, що а, юну шкіру від вікової шкіри відрізняє тільки кількість вологи всередині. А як можна чимось насититись? От чимось, чим завгодно. Можна насититись двома шляхами. Нам треба дати і утримати. І от коли у нас з вами завдяки очищенню і тонізуванню буде гарний виплеканий епідерміс, нам залишиться лише дати воду. Серія для сухої нормальної шкіри – це найбільш розповсюджена серія для дівчат тридцять п'ять сорок плюс, тому що з віком все одно шкіра стає сухіша, ніж вона була в юному періоді. Найзбагаченіша олійками, дуже приємна серія для сухої і нормальної шкіри. Також в нас є серія для жирної і комбінованої шкіри. Та, така от, вона сильніше очищує, вона якраз для забруднених пор, тобто така от зелененька. Ще раз наголошую, молочко наше PHYTO SINTESI містить в своєму складі кислоту, що є щоденним пілінгом. Чому я і наголошую на тому, щоб ви використовували власне професійні засоби, тому що наші клітини, коли вони не відлущуються, вони уповільнюють рух. Сидить клітина в зародишовому шарі, дивиться на поверхню і бачить, що там кладовище з мертвих клітин. І вона просто пригнічує, уповільнює регенерацію. Якщо ви користуєтеся цими засобами і бачите від них ефект, продовжуйте користуватися, все нормально. Я тут не для того, щоб споплюжити якісь інші бренди, сказати, що щось не те, щось погане. Та я буду сваритися сьогодні на косметологів. Я буду злитися на тих косметологів, які зараз вам пропонують хімічні пілінги, тому що вже травень місяць, вже цього робити не можна. І якщо ви бачите, що у вас надлишок мертвих клітин, от надлишок, ви бачите, що тонік може і не впоратися з молочком, тоді ви можете впровадити зараз маски з альфа-гідроксильними кислотами. Наприклад, їх можна робити і двічі на тиждень, поки ваша шкіра не буде сяяти вологим блиском. Сяяння вологим блиском показує, що ви ще юна, що у вас ще є естроген, що ви ще виділяєте самі жир. Тобто шкіра, коли блистить, це як блискуче волосся, воно показує, що жінка ще має власні естрогени. Навіть якщо це неправда, <laughs> навіть якщо вже є клімактеричний період. Ми забираємо всі мертві клітини, і наш глечик вже не, не з потрісканою фарбою, він починає сяяти. І тоді, в принципі, І тоді, в принципі, ви можете вже не використовувати хайлайтери. Якщо у вас є надлишок жиру і ви відчуваєте, що час від часу буває висипка, то дуже хороша зволожуюча, відлущуюча масочка – це масочка антиакне. Ви мені ще задаєте питання з приводу, чи масажний крем а, можна використовувати замість молочка. Так, він очищує, очищує ідеально, очищує до скрипу, але при тому він не містить кислоти, як молочко і тонік. Тому ви з ним теж не експериментуєте, хто хоче робити масажі, додаємо масажний крем.
Ну що, будемо фіналити. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі!